Вихідними 6 та 7 серпня температура повітря в більшості регіонів України підніметься до 27-32 градусів тепла, за винятком західних областей. Там жителі у неділю будуть лише раді можливості перепочити від спекотної погоди. Очікується від 20 до 25 градусів тепла. У суботу, 6 серпня, на більшості територій переважатиме суха погода. Хіба що на Запоріжжі та Дніпропетровщині вдень можливі локальні дощі. У неділю, 7 серпня, короткочасні дощі з грозами пройдуть у західних областях і на півночі України, крім Сумщини. У східних, центральних областях та південній частині країни опади у неділю не очікуються. У Києві вихідні будуть спекотними, максимальна температура повітря сягне 30 градусів тепла. У столиці очікується сонячна суха погода. Однак у неділю від другої половини дня і до вечора буде дощ із грозою.